Всім привіт! Ви як завжди на каналі Читаторія. І сьогодні ми покажемо про ось таку книжечку "Корона", книга один. Якщо вам цікаво, ми будемо ще знімати про ось таку книжечку "Корона", книга друга, я напевно.
А ми це хто?
Ну, я і мама.
Я і мама, да. Всім привіт! Сьогодні ми з Артемчиком знімаємо таку колаборацію, і він попросив мене зробити огляд на книжку «Корона» Роберта Лейсі. Це автор, який написав книжку про серіал, відомий британський серіал «Корона», який знятий за мотивами власне життя британської королеви Єлизавети Другої. Дуже швиденький огляд. Книжечка в двох частинах. Дуже вона гарна, у неї класна обкладинка, на якій намальована, власне, сама королева Єлизавета Друга і акторка Клер Фой, яка зіграла молоду королеву в серіалі «Корона». Тут дуже красивий, як каже Артемко, який папір?
Ламінат.
Ламінований папір, але я вважаю, що це просто глянцевий папір. В книжці дуже багато світлин з особистого архіву британської королеви, а також автор порівнює життя королеви реальної Єлизавети Другої, а також героїні у серіалі «Корона». І е, тут, власне, є фотографії як самої Єлизавети, так і Клер Фой. От вона, наприклад, молода, молода Єлизавета, яку грає Клер Фой. Це, здається, подорож до Кенії. Так, п'ятдесят другий рік, початок п'ятдесят другого року. Це, до речі, саме та поїздка, після якої вона стала королевою Британії, коли дізналася про раптову смерть свого батька. Власне, тут багато світлин, багато сторінок, понад триста, і дуже багато фактів про британську королівську родину. Тому тим, хто цікавиться темою монархії, особливо британської, ми з Артемом дуже рекомендуємо почитати. Це видавництво «Фоліо».
А ще, до речі, якщо ви хочете почитати, подивитись ще якийсь огляд там на футболістів, наприклад, то ще є Андрій Шевченко у нас і Мессі. Ви можете почитати.
Так, до речі, книжка Шевченка – це теж видавництво «Фоліо».
А ще огляд, да, і все дуже кльово вийшло.
Артемчик вже знімав на нього огляд, да, і все дуже кльово, каже, вийшло. Е, у Шевченка книжка про те, як він став футболістом, його історія життя і становлення як професійного гравця.
І ну, як фільм.
Якщо вам подобається цей огляд і ви хочете детально подивитися на другу книжку «Корона», будь ласка, напишіть нам про це в коментарях.
А ще не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. І ще Е, переходьте, там є опис каналу вже у нас на каналі. І там
У тебе на каналі є в описі відео посилання.
є в описі, нет, в описі каналу.
В описі каналу є посилання на твій інший канал.
Я посилання на мій інший канал про Roblox.
Да, для прихильників Роблокса переходьте, якщо вам це цікаво. І читайте, бо це круто.